Двоє одеситів без особого труда надурили парламент Франції. Лувр не знає, що робити, бо шалені кошти, які він заплатив за тіару, обратно вже ніколи не повернуться. Парламент Франції рве останнє волосся з експертів, які підтвердили, що дійсно це справжня тіара скіфського царя. Одеса у всі часи була батьківщиною дуже цікавих подій. І одна з цих подій почалася на початку 1894 року, коли до відомого одеського ювеліра Ізраїля Рухомовського приходять брати Гохмани та пропонують йому зробити золоту корону, золоту тіару скіфського царя. Рухомовський багато готується, вивчає дуже багато літератури і погоджується на цю роботу. Робота триває більш ніж півроку. І брати Гохмани сказали, що ця корона, ця тіара потрібна їм як подарунок на ювілей петербурзького професора, археолога, історика, який постійно допомагає їм оцінювати експонати, які вони знаходять чи перепродають. Рухомовський створив справжній шедевр. Золота корона скіфського царя, на якій написано «Скіфському царю Сайтаферну від благодарних жителів Ольвії». Майже через рік Гохмани спливають спочатку в Австрії, а потім во Франції. Вони приходять до Лувру і кажуть, що, послухайте, у багатьох музеях миру є скіфське золото, але жоден з цих музеїв не має у своїй колекції золотої царської корони. І тільки Лувр гідний цієї корони, цього витвору мистецтва. 6 експертів перевіряють, чи справжня ця корона, і всі 6 експертів в один голос стверджують, що корона справжня. Гохмани просять за тіару спочатку 1 мільйон франків, і після довгих торгів погоджуються, що це буде 800 тисяч франків. Парламент Франції приймає спеціальний закон, який дозволяє Лувру купити у 96-му році за 800 тисяч франків золоту тіару царя Сайтаферна. 6 років тіара є справжньою прикрасою скіфського відділу Лувра. І через 6 років хлопчик-практикант, якому за дуже якісну роботу дозволили взяти до рук цей скарб, витирає з нього пил і, роздивившись під дуже великим мікроскопом, він на внутрішньому шві цієї корони бачить надпис: «Зроблено в Одесі літом 1894 року мастером Ізраїлем Рухомовським». Послу Франції дається наказ, він приїжджає до Одеси, розшукує Рухомовського. Вони виїжджають до Лувру, і там в присутності свідків Ізраїль Рухомовський по пам'яті рисує дуже важкий візерунок у розмірах, який був на короні. Його питають, як же так? І він каже, я не робив нічого кримінального, бо Гохмани сказали мені, що це подарунок на ювілей професора, який їм допомагає. Скандал дуже великий, але корона залишається у Луврі, і з того часу по сьогоднішній день вона виставляється у відділі прикладного мистецтва як одна із кращих підробок усіх часів і народів. О видатному ювелірі узнає барон Ротшильд. І з того самого часу до моменту своєї смерті Ізраїль Рухомовський – особистий ювелір родини Ротшильдів. На будівлі, де працював і створював цю корону Ізраїль Рухомовський, це Одеса, Осипова, 6, встановлена меморіальна дошка, на якої там є портрет ювеліра, корона і надпис, який свідчить, що він робив і творив саме у цьому дому.